Я дякую, що ви з нами залишаєтеся. Четвер, двадцять сьоме листопада. У цей блок, він один з найулюбленіших моїх блоків «Українці сучасності». В нашій студії велика кількість справжніх українців, тому що, ну, ви знаєте, що псевдоукраїнці останнім часом з'являються все більше, але у нас розумні глядачі, і ми мудрі, і ми можемо відрізнити, хто у нас дійсно істинний українець. От таких ми і запрошуємо, тільки таких запрошуємо у студію. Але головне запитання, яке зараз вже хотіла поставити, а чи може одна пісня подарувати реальність народження симфонічного театрального дійства? Моя відповідь ствердна – може, якщо ця пісня «Повертайся живим», яку я для себе вже окреслила як часно-просторовою. Слова «Повертайся живим» не мають ані часу, ані простору. В цих словах душа кожного з нас, того, хто сьогодні без секундного сумніву усвідомлює – Україна – це я. Шановні глядачі, ми вам вже презентували прекрасну музикальну роботу «Сестри Тельнюк». Вони у нас сьогодні у студії, Леся і Галя, але саме ту роботу, яку ми вам презентували, вони виконали гуртом «Козак Систем». Леся і Галя, дуже вас рада вітати, правда.
Взаємно, дякую.
Приємно, тому що, знаєте, пісня могла б залишитися піснею, навіть маючи той феноменальний успіх. Я маю на увазі, пісня сучасна, вона має успіх, коли її співають. А я бачила стільки флешмобів. Нещодавно навіть дівчинка, вона є, знаєте, в школах зараз самоврядування, вона є керівником самоврядування. Я просто, вона сиділа в транспорті і з таким запалом розповідала іншим, що вона брала участь у флешмобі, а їй говорять, яка там музика була. І вона включає пісню, і в мене так спрацьовує, слухайте, десь чула, і не можу зрозуміти, бо поки що мелодія йшла, я, ну, не вагаючись, запитую, а що це за мелодія?
Мгм. Мгм.
Вона каже, ну ми це брали участь у флешмобі, це пісня «Повертайся живим», а ви ж знаєте, що в багатьох вже флешмоби були зроблені. Я говорю, пісню я знаю. <laughs> Знаєте, це, це, що, це вже, знаєте, оце популярність, коли, не хороше слово популярність, але популярність, коли пісня, яка дійсно відтворює реальність життя, а ця пісня, вона відтворює те, що відбувалося після Майдану, те, що відбувається на Сході.
Мгм. Мгм.
Я так розумію, що саме ця пісня, вона дала продовження і народження, яке я зазначила а, надалі. Тобто народження дива породила ще одне диво. Зараз ви нам про нього розкажете. Тільки, якщо у нас будуть дозвони, що раді будемо почути, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Можливо, і не обов'язково у вас будуть запитання саме про цю роботу, про це театральне дійство. Абсолютно різні запитання про мистецтво ви сьогодні можете поставити Лесі і Галі Тельнюк. Тому прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так. Найближчим часом день залишається. Я відчуваю навіть таке енергетичне хвилювання у вас, так?
Та, та.
Що буде відбуватися? Вже замов. За... Буду мовчати, ви говоріть.
Ну та, фактично почнемо з історії, та як після цієї пісні і е, такий є в Києві прекрасний театр.
Коротенько, та.
Він знаходиться на Подолі, це муніципальний академічний театр опери та балету для дітей та юнацтва на вулиці Межигірській, два.
Так. Угу.
Насправді це називається він для дітей та юнацтва, але це от там проходять вистави для дорослих, і там грають всі дорослі актори, тобто, ем, щоб люди не сприймали, що це якась дитяча робота. Насправді це справді серйозна така робота доросла. І цей театр давно вже шукав якихось таких от співпраць, таких от цікавих форм.
Угу.
І, власне, очевидно, завдяки режисеру молодому Дмитро Тодорюк, він молодий і ініціативний, і, власне, сповнений ідеями, вийшов якось на нас, тобто йому, очевидно, ця пісня його спонукала до зустрічі з нами і до перегляду наших. Він вирішив з нами от
Та, там ще було трошки так, що театр хотів е, присвятити якусь виставу Революції
спробувати.
Так, так.
Гідності, і це було просто бажання таке, і воно співпало із нашим бажанням.
Та, вони шукали не просто якусь нову форму, а от саме ідейно вони були правильно направлені на те, що вони шукали е, якусь таку от
Угу.
Роботу, яку та.
посвяту Революції Гідності. І, власне, Дмитро, коли ми з ним зустрілися, і він почав говорити про те, що от давайте щось зробимо разом, е, ну, ми, ясно, що ми погодились, нам це було цікаво. Він занурився в нашу творчість. Я думаю, це було йому не так легко, тому що творчості було багато за багато років.
Мгм.
І він вибудував таку от схему, систему таку от цього, цієї вистави.
Тобто я так розумію, що він повністю взяв все, я маю на увазі, як режисер взяв на себе, продумував все якимось
Так, так.
Та, та.
чином. Але я так, судячи з усього, він не лише на цій пісні будує цю театральне дійство, я так повністю
Ні-ні-ні, там ці, там дуже
Це
ваша.
багато.
взагалі, я би сказала, що це така експериментальна річ і унікальна по-своєму, тому що е, це вперше так не тільки в нашій творчості, я ну, аналогів в українській, е, скажімо, культурі не знаю, коли е, на музичній творчості вибудовано такий спектакль цілий і, ну, майже як рок-опера, скажімо так,
Угу.
Угу.
Я сиджу, думаю, мюзиклом не назвеш, інша історія, правда?
будемо говорити. Просто так, так, оце
Угу.
От хочеться.
абсолютно який створюється новий жанр, і, очевидно, час покаже, як його називати потім.
Угу.
Але зараз це називається містерія
Угу.
Сучасності.
сучасності, тому що вона побудована на такому справжньому цьому живому матеріалі, на тих драмах і подіях, які ми всі переживали, починаючи від Майдану і продовжуючи зараз під час війни.
Угу.
Тобто це історія про нашого сучасника, про героя, який
Тут задіяні...
Розкажіть, хто ще з акторів буде? Ви зрозуміло, без вас, без вас.
Там ми навіть не актори, ми там таку певну функцію виконуємо, та
Ви, ви свою, так.
не розкажемо яку.
там...
Я так і зрозуміла, що немає сенсу питати, яка функція, це треба краще побачити, правда?
Та, дуже цікавий там е, оркестр під керів...
Так, ну, симфонічний оркестр, так.
та під керуванням та Олексія Баженова. Він прекрасний музикант, прекрасний диригент, прекрасні робить оркестровки, тобто прекрасно керує. Взагалі дуже світла людина, і від цього світиться весь оркестр. І я сподіваюся, що всі будуть сповнені оцього бажання. От, ну, власне, всі зараз в такому хвилюванні. У когось це більше проявляється з музикантів, у когось менше, але, зрештою, видно буде всіх. Тобто тут ніхто не буде захований в яму. Оце от, це в цьому, цей секрет я розкриваю.
Так, так, все буде.
І е, Балет задіяний.
Та головний балетмейстер тут виступає Дмитро Клявін, також сценографія Людмили Нагорної.
Мгм.
Ну, великий склад людей, багато на
Та
Слухайте, ви
сцені буде, хор.
хор.
насправді, ми ж з вами зустрічалися коли?
Хор. Та. Ну, в вересні, вересні десь.
Ну, пісня коли? Нагадайте, коли пісня з'явилася? В вересні, правда?
Угу.
І
Вересень, вересень.
Угу.
за цей час, це ж за цей період відбулося народження а, цієї роботи, яку двадцять дев'ятого листопада можна буде вперше побачити.
Та.
Тобто виходить так, якби це банально у колі там не звучало про Всесвіт, але коли Всесвіт кожен, от ви, сестри Тельнюк, Діма як режисер, оркестр, коли пускають світло, як ви зазначили, то воно десь знаходить, зірочки знаходять один одного і перетворюється в якусь галактику. Ну і містерія, тут слово містерія, правда?
Та. <laughs>
Ну якось воно, тому що дуже швидко.
Геніально сказав.
Зараз нас хтось подивиться, я тут спілкуюся з театральними діячами, які там, вибачте, по півтора роки витрачають, іноді по два, щоб виставу одну поставити.
Угу.
Я розумію, що там репертуар у них заповнений, але все одно, щоб прем'єру зробити, йде досить велика кількість часу.
Ну, тут в театрі теж досить потужний репертуар.
Так.
Власне, це ми між так між репертуаром будемо, це і репетиція.
Дуже швидко, клас.
Ну, та робота дуже велика, тому що це і оркестрові роботи треба було зробити, і хорові, і все це звести зараз зводимо фактично, зараз там в театрі йде потужна робота.
Угу.
От, завтра вже буде
Так, але
Репетиції.
репетиції, прогони.
так, я думаю, воно і природнім чином співпало, тому що е, оце е, присвята Революції Гідності, вона...
Скажіть, чесно, двадцять дев'яте листопада взагалі було жахливим. Тут ніяких не... Дата, вона так співпала просто зараз?
Співпала. Співпала, був вільний день в театрі для того, щоб...
У мене геть пішли мурашки, вибачте, що так, але просто співпадіння дат,
Угу.
І, власне, те, що...
ну, правду кажуть, немає співпадінь, воно все має бути вчасно.
Те, що, та, те, що задумав навіть Дмитро, і дуже правильно він зробив як режисер, от головні партії виконують в балеті, хореографічні партії головні виконують, от він наполіг на цьому, щоб виконували студенти.
Угу.
Тобто станцюють, наскільки я зрозуміла, тобто це закінчують вже своє навчання, та, але фактично вони настільки молоді, настільки чисті, настільки юні, оце фактично вони такі самі, як ті от хлопці і дівчата, які вийшли на Майдан минулого року,
Вони закінчують вже навчання.
Угу.
від яких взагалі, які зуміли перевернути світ, які зуміли світові показати, що є, що ми от такі от. Ми такі от, ми з такими серцями, ми з такими очима відкритими, і ми чесні, і ми можемо змінити світ. І світ залежить все-таки від людини, від людського серця, від людської потуги, от, і від людської гідності. І от вони, от вчора ми були, коли на репетиції вони танцювали, то, звичайно, це неймовірно, неможливо надивитися навіть на, на наскільки вони прекрасні в своїй чистоті.
Є додзвонювач, говоріть, будь ласка.
Ви в ефірі.
Можна говорити?
Прошу, говоріть.
Е, Пані Тельнюк, в чому секрет вашої краси і шарму? Можливо, ви віджимаєтесь від підлоги, кидаєте гранати. Е, Ваш Андрій Миколайчук, автор пісні «Піду втоплюсь».
Боже мій,
Клас, супер!
Та,
золотко наше!
Так приємно, правда?
та, приємно, Петрі.
Ну, я маю на увазі, що так запитання досить супер. От таких чоловіків побільше в Україні.
Спасибі, Андрій, це найкраще запитання, яке я, ми чули з Лесею за всю нашу творчість. Ти дзвони до нас персонально, після цього ми розкажемо секрет.
Розкажете секрет. Та дівчата на місці просто всидіти не можуть, я вже зрозуміла.
Та, дякуємо.
То попередньо говорили про депресію. Ну не може бути у сестер Тельнюк депресії, у них часу просто на це немає. Тут кожна секунда, я так розумію, на вагу золота, правда? Тому все, піднімаються, рухаються, тому секрет їх краси і світло.
Та,
Від вас справді світло йде.
дякую.
От ви коли говорите, що світло, світло, ті люди світлі, ті світлі, це ви світлі, а вони просто притягуються. Ну, правда. Це не тому, що я тут лестощі, я...
Дякую.
Спасибі, Лелечка, спасибі.
Воно ж, це, це життя, правда. Так, двадцять дев'ятого буде, правильно, листопада, потім десятого грудня.
Так, так.
десятого, та, двадцять дев'ятого листопада, якщо ще хтось хоче придбати квитки, сподіваюся, що вони там ще є, то це прямо в театрі на Межигірській два можна прийти і придбати, і потрапити на цю виставу завтра, тобто не завтра, післязавтра, це в суботу.
Угу.
Два.
А, бачите, вже хочете суботу.
Так, да, вже хочу суботу, то...
Тут Фрейд би сказав вже все. Галя хоче пошвидше, ну, не пошвидше, але хочеться показати, так?
Ну та, вже хочеться якось, тому що це найкращий стан взагалі для артиста, коли він виходить на сцену, і вже оцей от момент, коли він стоїть на сцені, коли йому є з ким говорити. Взагалі театр – це така містика, він не твориться ж просто на сцені, тобто він взагалі відбувається лише тоді, коли глядач в залі.
Мгм.
І як казав Федір Миколайович Стригун, він, коли у нього запитали, от в чому загадка театру, він сказав, я от скільки років працюю в театрі вже, і я не знаю, загадка, очевидно, в глядачах.
Угу, угу, угу. Угу.
Тобто від того, який глядач, від того така виходить вистава. А тут <clears throat> це вистава така, що ми творили цю виставу, почали творити рік тому, всі разом, весь український народ, коли ми вийшли на Майдан. Ми почали її творити. Оце був, очевидно, її отакі от перші акти, перша дія. І зараз фактично це продовження цієї вистави, але вона вже в такому трошки надсвідомому нашому стані, коли ми вже розуміємо цю, можемо аналізувати це і трошки зі сторони цю ситуацію, і коли ми вже в ній підносимо свій дух, не тільки говоримо про те, що от ми фізично можемо вийти на, на Майдан, ми можемо фізично щось змінити, а коли укріплюється наш дух, коли він стає високим, міцним, і від цього, власне, залежить наше життя і наше і теперішнє життя, і життя майбутнє вже.
Леся, повертайся живим.
І я би, та,
Будеш звучати, я так розумію? Не кажіть, де. Те, що звучати буде, буде, правда?
буде, буде звучати в інакшому виконанні, в неочікуваному, та.
То це. А в інакшому?
От, і я думаю, що е, це дуже важливо, що ця пісня є з цими віршами Ірини Цілик.
Угу. Це, це, да.
І взагалі зараз теперішній простір нам треба наповнювати світлом, оптимізмом, вірою і створювати новий цей сильний, дуже культурний український простір, який має е, давати всі підстави е, духовні, душевні, моральні людям бути сильними.
Угу.
Тобто мають народжуватися і, і постановки, і пісні, і вірші, такі, які будуть підтримувати нас усіх. В цьому я бачу велику дуже силу мистецтва і творців, як таких взагалі на сьогоднішній день.
А я бачу, що потім будуть гастролі. І містерія «Повертайся живим», вибачте, поїде по містах різних України. І вас будуть чекати, я переконана, в багатьох
Ми дуже цього хочемо. Ми дуже цього
Ми
містах.
хочемо, так.
сподіваємось дуже так.
Хочете, прав? Ну, це, мені здається, дуже важливо буде, особливо поїхати в міста, де вкрай необхідно сьогодні побувати.
Звичайно, ну.
Я не говорю там про ту зону АТО, правда, тому що, ну, ситуація залишається, на превеликий жаль, не досить на хорошому, ну, рівні. Але є міста, куди можна поїхати, правда? У нас Одеса, от Харків, Одеса.
Угу.
Дуже хочеться, щоб там побачили цю виставу. Тому я вам цього дуже бажаю. Ми обов'язково
Дякую.
Угу.
побачимося.
Спасибі.
Ви знаєте, я вас завжди рада бачити.
Взаємно, Лейла.
Хотіла сказати, до нас прийшло світло, а так і прийшло світло.
Спасибі величке.
Леся і Галя Тельнюк. У цій годині вам кажу все. Побачимося, до зустрічі, нехай щастить.